На численні прохання пояснюю і наглядно ілюструю, як розрізнити гурти на монеті України 50 копійок. І так, ідемо зліва направо. Зліва перша монета. Це звичайний дрібний гурт. Його ще маркують М, мелкий. В центрі монета це гурт так називаємий середній. Його маркують буквою С. В ньому, як ви бачите, 8 рифлень. Справа це крупний гурт. Ну, ви бачите, що він крупніші насічки, чим у інших двох монет. Це буква К, маркування буква К, гурт крупний. Це всі гурти монети 50 копійок. Є ще гурт гладкий. Ну, і ви розумієте, насічок тоді немає. Став лайк, підписуйся на канал. До нових зустрічей!